Показує, які товари купують, наявний одяг у магазині та відправляє замовлення поштою. Так нині працює підприємиця Наталія Олексенко у власному магазині одягу. Після початку карантину у двадцятому, каже, повністю змінила формат роботи.
Пришлось нам
Довелося пристосовуватися, ставати гнучкіше, перелаштовуватися, підключати соцмережі. За рахунок цього я можу сказати, що ми вижили.
Наталія Олексенко говорить, через червону зону йде клієнтам на зустріч, щоб вони були задоволені сервісом.
выношу товар за пределы магазина.
Виношу товар за межі магазину. Навіть сьогодні зробила такий продаж. Роблю доставку додому, забезпечую примірку вдома. Іду на будь-які умови. Мені більше подобається по інтернету спілкуватися з клієнтами. Менше відмов, більше люди купують.
Усі співробітники вакциновані, тож до роботи у період червоної зони готові, говорить співвласниця італійського кафе Олена Бондарюк.
Я дала приклад своїй команді, я вакцинувалася ще в серпні місяці. Дала своїм прикладом зрозуміти, що потрібно вакцинуватися, тому що все-таки це наше життя, наша безпека.
Нині, говорить, кількість відвідувачів значно зменшилася.
Ті гості, які до нас приходять, вони дуже спокійно реагують на те, що ми просимо пред'явити або сертифікат про вакцинацію, чи документ про ПЛР-тест. Ну, а якщо навіть до каси підходить одна людина, робить замовлення, а прийшла з кимось, ми обов'язково провіряємо усіх, хто сідає у нас у закладі, обов'язково.
За словами пані Олени, бізнес вона розпочала за п'ять місяців до початку пандемії. В умовах карантину та роботи в період червоної зони працювати навчилася по-новому.
У нас зараз працюють всі доставки, ну, практично всі в місті, які є доставка їжі, ми з усіма співпрацюємо. І, ну, я не скажу, що ми виживаємо, да, з доставки, але це дуже великий додаток. Чим ми зараз займаємося, поки дуже мало гостей? Нічого, плануємо надалі, коли зараз у нас ми вийдемо з червоної зони, працюємо далі і готуємося до новорічних свят.
Малий та середній бізнес найбільше страждає через пандемію, говорить економістка Оксана Руденко. Через перевірки та контроль на наявність ковід-сертифікатів у клієнтів, закладів харчування і торгових мереж підприємці зазнають значних збитків.
Все це відповідно впливає на зменшення покупців, на зменшення товарообігу у малого та середнього бізнесу. Оскільки малий і середній бізнес – це в основному роздрібна торгівля або ж ай ті-сфера, то всі ті, хто встигли перелаштуватися в інтернет-простір, встигли за досвід минулого карантину знайти вихіди із кризових ситуацій і продовжують розвиватися надалі, функціонують і надалі в такому ж режимі. Але не всім, на жаль, не у всіх фізичних осіб-підприємців є така можливість працювати в інтернет-просторі.
За словами Оксани Руденко, найбільше постраждала від пандемії сфера туризму і краси. Ірина Філенко, Тамаз Горозій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.